Всім привіт! Починаю новий влог. Вийшли ми з Сашулькою на вулицю прогулятись. Вона на самокаті он поїхала, а я потрошки йду. Тепло вдягнулась, тому що на вулиці прохолодний такий вітер, але дуже приємна погода.
Шишка, мама.
Шишка? Покажи шишку.
Наша шишка.
Скажи всім привіт.
Всем привет, я наша шишку.
Шишку, да? Ой, сонечко.
Наша шишку.
Я ще хворію. От, тому сьогодні так. Майже нічого робити не будемо. Оце вийшли, прогулялись. Потім підемо додому. А, ні, в магазин підемо, а потім вже додому.
Лапить.
Ми знайшли гуль.
Лапить. Лапить.
Правда, дуже мало, але все ж таки.
Идите. Идите сюда. Наша
Давай, набирай.
А шишка какая день. Тут за голубей. Это когда поет день, когда они возвращаются.
Це нагулялись, скупились і будемо йти додому. Прийшли вже додому. Були ми в двох магазинах, в м'ясному. Я вам раніше показувала, там продаються ось такі смачні булочки. Не знаю, взяла вперше шишка Рафаелла. Щось таке, <laughs> не знаю. Кокосова стружка тут є. Подивимось, ще не пробували.
У меня есть шишка, настоящую.
Да. От. І а, ще заходила я в один магазин, взяли ось таку ковбасу а, шинкову, вона така непогана повинна бути. І взяли ми сирок. Тримай, доць, іди клади в холодильник. От, а, а це ми вже скуплялись в А Т Б. Взяла ось такий порошок Савекс, взяла небагато, тому що в нас вдома є велика упаковка порошку. Женя мені просто пересипить і привезе. Тому не бачу сенсу я купляти собі тут велику упаковку, тому взяла невеличку.
Я кушаю.
Куша вже сирочок Сашулька їсть. Ну, їж, доць. Зараз будемо їсти. А, взяли ось таку сметану, вона зараз по акції, не знаю, яка вона. Взяли спробувати. Взяли молочку, творожочки Сашульки. Ще декілька творожочків.
Так, взяли.
Потім взяли, зараз теж по акції, Женя купляв, сказав, дуже смачні, йому сподобалось. Ми, ви знаєте, зазвичай таки не купляємо, зазвичай я сама роблю, а це, ну, вирішила взяти. Вирішила взяти, спробувати, не знаю. Потім якось розповім, що да як. Сподобалось мені чи не сподобалось. Потім взяла шоколад, він зараз теж по акції.
Так, взяли оселедець з травами. Захотілося мені з хлібчиком. Потім взяли виноград, сушений кішміш, ось такий. Бурячок. Ще один йогурт. Сірники взяли. Мені насправді, ну, так багато не потрібно, але продавалася там в районі десяти гривень коштувала, продавалася ось така велика упаковочка. Тому взяла, хай будуть. І взяла ще масло ось таке.
Така.
І огірки.
І дети.
Все, все, що ми взяли. Да, доць? Доця, чого ти дивись?
Ого!
Одну шкарпетку натягнула, а іншу шкарпетку. І вже почала сири їсти. А ну давай бігом. Так, ладно, будемо зараз все по своїм місцям, <laughs> а потім вже а, будемо їсти. У нас вже ніч, Сашулька спить. Я тут сіла з краєчку, зробила собі чайок. А зараз хочу поставити якийсь фільм собі, не знаю, якийсь, вже сто років не дивилась фільмів. А, і хочу собі сісти, зняти покриття старе та зробити манікюр. А покриття нове я робити сьогодні не буду, тому що дуже пізно. Ну як, зараз одинадцята, я якраз до дванадцятої десь сяду, це все зроблю і буду лягати відпочивати, тому що завтра мені треба буде зранку прокинутись, зібрати а, зефір і віднести до дванадцятої, а, до першої відправки на новій пошті ам, замовлення. Ось так. От, тому зараз швидесенько зроблю та буду відпочивати. Хотіла вам, знаєте, що розповісти. Сьогодні, коли ми гуляли на дитячому майданчику, я там, там дівчинка ще була маленька, ну як маленька, на десь три рочки мати там дівчинки казала. Я в цієї мамочки, я в неї запитала, чи є тут якісь гуртки, куди можна діток, та, ну, привести, щоб там навчали. Ну, ви поняли. Тому що я бачила тут тільки танці і все. От, і вона сказала, що так, тут є. А вона водить в приватний садочок. Ну, я, я так, якщо що чесно, я послухала, вона каже, там з десятої до дванадцятої або трішки більше ти там залишаєш, да, дитинку, то, ну, це, мабуть, не схоже на приватний садочок, це, мабуть, просто як, ну, як гурток якийсь, не знаю, треба, коротше, коротше, <laughs> що я тут зараз вам буду розповідати, купа зайвих слів. Вона дала мені номер телефону, сказала навіть, скільки коштує. Коштує до дванадцятої, якщо ти приводиш, я можу помилятися, або з десятої, або з дев'ятої, до дванадцятої сто десять гривень всього-навсього. Вони там не їдять, а просто з ними займаються там, ну, Небагато діточок там в групі, тому так. Тому завтра хочу подзвонити, а, і може завтра після пошти ми підемо туди, та а, я хоч подивлюсь, що да як там, що за група. Бо дуже цікаво, я б Сашульку би поводила, бо так до дванадцятої на декілька годин, ем, щоб вона була, знаєте, чимось зайнята. Тому що, пам'ятаєте, я вам казала, що у нас онлайн-садочок, але там такий онлайн, там, виходить, просто збрасують, колись мені теж дівчата писали в коментарях, що так само присилають ці посилання на сайт там якийсь, там треба щось скачувати, роздруковувати якісь завдання, там по типу різ, різні теми. Ну, ми ще цього не робили, тому що так подивилася, знаєте, думаю, краще я її буду водити, якщо є така можливість, буду водити так в садочок, так, от добре, що я тут знайшла, треба ще подивитися, що це за садочок, але е, ну, я дуже задоволена, що тут хоча б є якийсь вибір. Тому завтра підемо подивимось. А ті завдання, які вони дають, ну, вони такі дуже, ну, дуже такі, знаєте, дуже прості. Так само, що я Сашульки купляю зошити, і в цих зошитах є такі самі завдання. Ну, якось так. Ну, а так, в принципі, коротше, подивимося. Подивимось, що да як. Завтра, якщо що, вам покажу, розповім все далі, якщо буде. Самі дуже-дуже цікаво. От, чайок. У нас, до речі, зараз повітряна тривога, як по розписанню. Це як? Так воно і буде, мабуть, да? От. Тому так, ладно, буду щось включати і собі робити манікюр. Всім доброго ранку. Я п'ю свою <laughs> ранкову каву. Хоча, знаєте, я сьогодні виспалась, незважаючи на те, що я сьогодні лягла пізно, тому що я все ж таки вирішила зробити собі вже і покриття, вирішила <laughs> на сьогодні не переносити. Ось зробила ось такі червоні, прибрала довжину і зробила червоні такі нігті. Мені дуже подобається. В цей раз вирішила зробити такі. От якось так, ще й фільм дуже такий цікавий був на дві з половиною години, тому я вирішила <laughs> вже ех, все за один раз зробити. І вже встигла, хочу вам показати, вже встигла зробити замовлення, точніше зібрати замовлення. Дві коробочки ось такі відправляються в Запоріжжя. До речі, Женя сміється, каже, ти коли була в Запоріжжі, відправляла з Запоріжжя, а тепер, каже, коли переїхала, тепер <laughs> до себе туди відправляєш. Я кажу, це точно.
Ось такі, дівчатка, дві коробочки, бачите, квіти. Так, і ось ще завжди я кладу ось такий приємний смаколик, тому що а, частіше за всього такі набори замовляють на подарунок. От, а, а ті, хто замовляють, вони, ну, не завжди м, мають можливість спробувати цей зефір. Тому на той випадок, на такі випадки, да, я кладу ось такий смаколик, щоб всі, як то кажуть, скуштували зефір. І всі були довольні. Ми з Сашулькою прийшли на дитячий майданчик, да, доць?
Да.
Сьогодні прохолодніше. Ой! З Сашулькою вирішили покататись. <laughs> Класно? Ой, глянь. Аба!
Ой.
Доць, бросай, отуди. На вулиці сьогодні, до речі, прохолодно. Такий, знаєте, вітер холодний. От, ми нарешті. Сашулька, треба з іншого. Виходь. Ми нарешті знайшли дитячий майданчик, там, де є діти. Тому зараз будемо йти гуляти, тому що ми вдвох були в місцях, а там не було дітей. Да, доць, обережно тільки. Пішли. Сашулька, йди сюди.
Я сказала.
Так, ну що, гляньте, ми вже повернулися додому. Гляньте, я яка чолка вся волога. Ой, ужас, просто ужас. І у Сашульки чолка волога, тому що ми попали трішки під дощ. Ну як трішки, ми пішли під дощ. А як все було? Ми, виходить, гуляли на дитячому майданчику, я якраз розмовляла з Женєю. Розмовляю, розмовляю і бачу, що тучі такі, знаєте, заходять дуже-дуже темні. Кажу, мабуть, треба йти додому. Кажу, Саш, пішли, тільки спочатку зайдемо в А Т Б, а потім, кажу, вже підемо додому. І ми поки скупились, дуже велика черга там була в А Т Б. І ми виходимо, і був сильний дощ. Таке небо все затягнуте, прям думаю, ну скільки ми тут будемо стояти? І, коротше, ми вирішили, точніше, я вирішила, що ми підемо. Він трішки припинився і такий, знаєте, дуже-дуже мілкий був. Ми з Сашулькою, я Сашульку на самокат, сумку на плечо, і ми побігли. Побігли, побігли, і вже підходили додому, як почався ще сильніший дощ. І ось, що ми от прибігли, такі всі мокрі. Гляньте, чолка, капець.
Чолка, але ноги е, ці сухі, все добре. Але тільки от курточки підмочили, та от, от чолка в мене. Сашка так в капюшоні була, а хоча я теж була в капюшоні, але в мене все одно тут чолка висіла, і вона все одно була, бачите, потрапила під дощ. А Сашульку я роздягнула. Саша, обережно там, не хлюпай сильно. І посадила в ванну. А, тому що вона це гралася в пісочниці, всі ноги в піску. Я її, коротше, запустила, кажу, давай, посидь там. Ой, тому так, коротше, попали під дощ, а зараз ми вже вдома. Сашулька оце купається, а я сижу, дивлюсь і дивлюсь, що дощ вже все ж таки припинився. <laughs> Капець. Ну, це довго ну, треба було стояти там, чекати. Зараз будемо пити чай. Я взяла лимон. Так захотілося чай з лимоном. То ми зараз будемо пити і буду прати речі. Тому що джинси в мене ззаду там дуже мокрі.
Буду с тобой есть, можно?
Можна, доць, можна. Все ж таки, дівчатка, добре, що ми повернулися додому, <laughs> тому що тут картина не дуже змінюється. Бачите? Не дуже змінюється. Ну що, дівчатка, давно в мене не було тут мотивації якоїсь будь-якої. Вирішила я поприбирати, поки Сашулька спить. Вирішила я просто швидесенько помити підлогу. Дуже пощастило, що в мене ця квартира така, знаєте, невеличка, тому прибирання не дуже багато часу в мене займає. Ось мою я підлогу вручну, швабри в мене там не було, але це, в принципі, нічого страшного, мені так навіть зручніше.
It's so special, boy, I you got me doing things I never thought I'd do. Just so you know, ain't never let you go. You're mine, oh, just so you know, you're mine for sure. Yeah, you're mine for sure. Yeah, ooh, you're mine for sure.
А ще, дівчатка, вирішила вам сьогодні показати, як я готую зефір, показати свою роботу. До речі, саме через це я і пропадаю з Ютубу, тому що коли в мене є робота, а тим паче, коли немає світла, і так виходить, коли дають світло, я не знаю, за що братись. Зазвичай я обираю звичайну роботу, коли є замовлення, я працюю. Тому якось так. Так що, дівчатка, не ображайтесь на мене, тому що я знімати знімаю, а от монтувати я не монтую. Ну, я буду виправлятись. Сподіваюся, що я буду викладати частіше, частіше для вас відео. Тепер давайте повернусь до роботи. Я спочатку готую поверхню для роботи, я дезінфікую, в мене є спеціальний засіб, а потім вже достаю свою машинку, без якої я ну, просто ніяк, я дуже задоволена, що я її купила. От, я її виставляю. До речі, вона не завжди в мене стоїть а на поверхні, а стоїть тоді, коли я готую. Тому що, бачите, тут кухня невелика, от, і коли я готую, щоб з часом просто ця машинка не стала брудною, я її просто забираю, ставлю обратно в коробку. От. А коли готую, я її достаю. Після того я беру, взважую всі інгредієнти для зефіру. Це цукор, агар, сухий білок, водичка, інвертний сироп. А потім в мене йде, що йде? А, яблучне пюре. Це найголовне <laughs> в зефірі. Ну і не тільки яблучне пюре. Після того, як я все взважила, я ставлю варитись а, сироп, і одночасно в мене ще взбивається білок. А, а коли буває ще в мене багато замовлень, коли це все готується, я ще а, на наступний раз а, беру і взважую наступні інгредієнти. От, а потім, після того, як в мене вже готовий сироп, я його вливаю а, в білок. А ще в мене трохи це взбивається, ця зефірна маса. Коли вона готова, я швидесенько її перекладаю а, у мішечок з насадкою. І таким чином, як ви бачите на відео, я беру і видавлюю квітку. Ось так. Дівчатка, нарешті до вас повертаюсь. Цілий день сьогодні працювала. І спонсор сьогоднішнього, сьогоднішньої вечері Пельмені Мішутка. <laughs> Зараз вже вода он підійшла. Буду варити пельмені.
Да.
Ось такі. Сподіваюсь, вони смачні. Ой, зараз виключу витяжку. Ой, так краще. Вона сьогодні цілий день працює. А, дивіться, я зварила цілу упаковку. А ще ось залишилось, якби був Женя, він якраз би з'їв. От, ось моя порція, ось Сашулькіна. Я вже спробувала і мені сподобалось, дуже смачні.
А папа говорит, хочет картошку, хочет картошку, хочет картошку.
Да, папа там собі показував по вайберу, що приготував картоплю з куркою. Пам'ятаєте, як я завжди готую? Ой, мені б, мені б хотілося б зараз таке поїсти.
Бе. Ня.
Ну ладно, всім, хто їсть, всім смачного, будемо ми їсти.
Картошка с курицей. Картошка с курицей.
Been a long time.